Дуже гарне намисто, пані Ірина.
Про намисто не чути.
Каже, що гарне намисто. А я кажу, не тільки намисто, і ще і сумочки там, і все.
А, дякую, дякую. Так, дякую.
Це оця ухвала ваша?
Я сьогодні ще в гарній аудиторії сижу.
Це друга ухвала про зауваження безхазяйне майно ми просимо перенести, тому що там були зауваження.
Зараз покажу. Сьогодні маю гарну аудиторію, де можу бути. Ось.
Добре. Шановні колеги, розпочинаємо роботу нашої комісії. У нас є порядок денний сформований, оприлюднений, тому прошу починати з першого питання. Це проект ухвали про безхазяйне майно.
Доброго дня, шановні члени комісії. Просимо зняти, точніше перенести даний проект ухвали на інше засідання, оскільки в нас є зауваження від наших виконавчих органів і від депутатських комісій. Ми хочемо ці зауваження врахувати, вписати і ця ухвала.
Дуже поганий звук, я перепрошую.
Поганий звук?
Чути? Ні, ну ми дуже чітко висловлюємося.
Чути, але періодично якась луна. І періодично ця луна заважає взагалі чути слова.
Ну добре, ми далі продовжуємо. Можливо, якщо щось не так, то поправиш.
Отже, я прошу зняти з порядку денного пункт перший, проект ухвали про безхазяйне майно, оскільки ми отримали ряд зауважень до цього проекту ухвали, ми їх хочемо врахувати, доопрацювати і, відповідно, виносити вже доопрацьований проект ухвали на розгляд комісії в майбутньому сесії.
А від кого ви отримали додаткові зауваження?
Ми отримали зауваження від бюджетної комісії, ми отримали зауваження від департаменту економічного розвитку.
А є формат тих зауважень, чи так не можете сказати зараз, не маєте?
Від бюджетної комісії це були зауваження, що стосовно винагороди особі, яка повідомить про безхазяйне майно, а від департаменту економічного розвитку це були більше такі зауваження, мабуть, технічного характеру. І від департаменту фінансів зауваження в частині програми, яка йде як додаток до цієї ухвали.
Угу. У мене взагалі так, я погоджуюсь, що треба переносити, якщо є зауваження до цієї ухвали. У мене ще буде пропозиція. Чути нас, Ірина, чи ні? Чути зараз нас?
В неї виключений мікрофон.
Виключений мікрофон у нас.
Прошу включити мікрофон, пані Ірина.
А може не треба, може вона не хоче. Ти нас чуєш, Ірина?
Не чуєте?
Нас чути?
Нас чути?
Мікрофон, ми не чуємо вас.
Ні, зв'язок підвисає.
Воно щось взагалі, бачу, перериває.
Вона
Може, якийсь інтернет поганий чи що? Бачите?
Ну, мусимо дочекатися.
Може нам цей. Як нічого ніяк інакше не включу. Хіба на телефон.
Чути нас зараз?
Зараз чути. А трансляція взагалі записується і там окей звук на трансляції?
Ну, у нас все добре.
Ми щось вас
Добре, ну зараз чути.
Ну, є пропозиція перенести дану ухвалу. В принципі, я теж вважаю, що її треба перенести, доопрацювати. Я би ще хотів би, щоб ми від комісії дали протокольне доручення на юридичний департамент стосовно надання нам інформації про перелік і місце розташування взагалі таких об'єктів, які сьогодні відомі юридичному департаменту, для того, щоб ми могли зрозуміти взагалі перспективу цієї ухвали вже на базі цієї інформації, яка сформована. Я зараз скажу чому. Тому що ще приблизно 7 років тому була інформація надана в юридичний департамент про споруди, безхазяйні споруди, які знаходяться на території стадіону «Сільмаш». Це, якщо ви знаєте, є центральний вхід «Сільмаш», і по бокам є каси. Ось на ці каси ні в кого не було оформлено право власності. Інформація ця вже давно є в юридичному департаменті. Я, наскільки мені відомо, є інформація також від Фонду державного майна. Тому мені цікава його доля. Ось. І я, звичайно, би тоді, ми від комісії зробимо тоді протокольне доручення про те, щоб нам надали інформацію про об'єкти, які сьогодні є відомі юридичному департаменту як безхазяйне майно. Є думка якась, Ірина? Мікрофон.
Виключити мікрофон.
А чому зараз знімається це питання з порядку денного? Я так розумію, що опять переносять.
Переносять, тому що є пропозиція бюджетної комісії, тому що там є в цьому рішенні формулювання винагороди тим, хто повідомить про таке майно.
Хто повідомить?
І тому ще, напевно, є дискусія, бо я, чесно кажучи, теж до кінця не розумію, як ця винагорода має виплачуватись. Ну, але, слухайте, якщо є можливість стимулювати людей в законний спосіб, то чому ні? Тому я ставлю тоді дану ухвалу на перенесення з протокольним дорученням щодо переліку всіх об'єктів, які станом на сьогоднішній день відомі Львівській міській раді і які мають статус безхазяйного майна. Хто за?
Підтримую.
Дякую, рішення прийнято. Йдемо далі.
Наступний проект ухвали, який виноситься на ваш розгляд, це є про внесення змін до ухвали номер 1081 про розмежування повноважень між виконавчими органами Львівської міської ради. Які зміни пропонується туди внести? Як вам відомо, на сьогоднішній день у нас скасований господарський кодекс, у нас немає тепер поняття господарського відання і оперативного управління. Відтак, для того, щоб розвантажити Львівську міську раду, ми пропонуємо наділити виконавчі органи, які є уповноваженими органами по відношенню до комунальних підприємств, наділити їх правом узуфрукта комунального рухомого майна, для того, щоб переміщення якогось обладнання, техніки, яке здійснюється між підприємствами, щоб воно здійснювалося на рівні департаментів або управлінь, які є уповноваженими органами для підприємств. Для прикладу, сьогодні на комісії охорони здоров'я розглядалося питання щодо обладнання комунальних некомерційних підприємств, тобто томографів закладів охорони здоров'я.
Угу.
Коли томограф з одного ТМО передається на інше ТМО, то для того, щоб це не треба було робити ухвалами, і нам постанова Кабінету міністрів і нове законодавство дозволяє уповноважити уповноважених органів підприємств здійснювати це своїми розпорядчими актами. Це є перший момент. Другий момент стосується того, що ми вносимо корективи в повноваження управління соціального захисту, оскільки на сьогоднішній день пенсійний фонд перебрав на себе виплату допомоги дітям-сиротам, одиноким матерям. Відповідно, це не буде здійснювати певним категоріям населення. Відповідно, наше управління соціального захисту не буде здійснювати тепер цих повноважень, це буде здійснювати пенсійний фонд. І третій момент, ми все-таки хочемо покласти на юридичний департамент уже повноваження щодо обліку безхазяйного майна, оскільки навіть не маючи окремої ухвали про безхазяйне майно, все одно в нас є, це наші, це про розмежування повноважень.
Це ця ухвала, так?
Все одно ми стараємося в якийсь спосіб це питання регулювати для того, щоб в нас не було якихось об'єктів, які розвалюються.
Добре, а скажіть, а як взагалі ви там у вас є якісь плани по зв'язку з тим, що скасований господарський кодекс про реорганізацію підприємств комунальних?
Плани є. Єдине, що я не знаю, коли вони будуть реально реалізовані, нам треба до лютого місяця прийняти рішення щодо кожного підприємства, як ми хочемо його реорганізовувати, в якому вигляді ми його хочемо бачити. Чи це має бути товариство акціонерне?
А що це якась є створена якась робоча група чи ще нічого такого?
Наразі ще немає.
Угу.
Але, напевно, воно так буде, і тому ми залюбки, якщо ви захочете взяти в ній участь, ми залюбки вас включимо <laughs> туди.
Ми будемо приймати активну участь, бо я думаю, що це взагалі ця реорганізація, вона буде нести в собі дуже шалені витрати. В плані людей треба буде звільняти, оформляти. І тому я думаю, що перед тим, як ми будемо замінювати їхню правову форму, нам, думаю, треба буде попрацювати в частині оптимізації самих існуючих.
Загалом самих існуючих підприємств, ну ніби за роз'ясненнями, які надаються державними органами, які ініціювали оці зміни, вони говорять про те, що люди звільнятись не будуть.
Так.
Це буде автоматичне переведення, якби просто як зміна організаційно-правової форми.
Можливо, так, але от в самій частині всіх комунальних підприємств, які здебільшого буває, ну, не здебільшого, а взагалі буває, що дублюють.
Швидше воно якби
От, да.
дублюють свої повноваження, та я з вами погоджуюсь.
Плюс комунальні підприємства, де, наприклад, є комунальне підприємство, є всього 3 працівника.
У нас є і комунальні підприємства, де навіть 3 працівників немає.
Ну, про те і мова йде. І тому, якщо, наприклад, ми вже будемо доходити до частини там, от, зміни цієї правової форми, я вважаю, що, можливо, треба в частині попрацювати об'єднання тих підприємств, і тоді воно, можливо, зменшить. Ну, але це питання таке.
Ну, я з вами погоджуюсь, що насправді нам треба дуже оптимізувати цю структуру.
Є питання, я відверто скажу,
Так, перше питання, чи комісія законності вже дала висновки по даній ухвалі?
комісія законності підписала без зауважень дану ухвалу.
Мгм.
Комісія освіти без зауважень, культури, ну, в принципі, всі комісії. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Я думаю, що якщо в нас ще будуть додатково запитання по даній ухвалі, то ми вже в процесі, там, думаю, можемо внести свої пропозиції під час засідання, оскільки ця ухвала є в порядку денному, тому нам треба її випускати з нашої комісії, щоб вона рухалася далі. Одним словом, ще раз, хто за? Все, дякую, рішення прийнято. Так, я це віддаю, вони собі відмітять. Ідемо далі. Ідемо далі. Меморіал.
Так, доброго дня. Пропонується проект ухвали про затвердження передавального акту на підставі ухвали про припинення.
Дайте цю ухвалу мені.
Так, прошу.
Це дайте.
Щоб до мікрофона ближче було.
Так. Угу.
На підставі ухвали про припинення КП «Меморіал» шляхом приєднання до муніципальної обрядової служби було створено комісію. З виїздом на місце ми якби зробили передавальний акт. Знаходиться два цвинтари в місті Винники, плюс відремонтовані доріжки, інвентар, будівля офісна. І це все майно передається муніципальній обрядовій службі. Передавальний акт станом на 1 жовтня. Всі розрахунки КП «Меморіал», ну і передача активів, пасивів мають зробити до 1 листопада. І також 9 працівників, які працюють, переводяться на муніципальну обрядову службу.
Я, до речі, як вони, в який спосіб вони будуть переводитися? Автоматично чи будуть писати заяви на звільнення і на прийом?
Ну, ми, так, заяви на звільнення. Ми їх, якби, коли була прийнята в квітні ухвала, попередили про реорганізацію підприємства, про ліквідацію шляхом приєднання. І в штатному
Я зрозумів, але це в будь-якому випадку ви зараз будете нести додаткові витрати на виплату їм повністю.
створюються нові посади. Виплати, так. Ну, дані кошти ми передбачені, там в межах 150 тисяч виплата відпускних.
Ну, це якраз от тільки що ми говорили про те, що взагалі будь-яка реорганізація, і, ну, вона може занести за собою дуже багато фінансових втрат. Тому нам треба буде всім уважно на це звернути увагу.
Ну, тут небагато. Вони попередні періоди входили в відпустки і там чисто розрахункові залишки відпускних невеликі.
Є запитання, Ірина? Немає. Ставлю на голосування тоді дану ухвалу. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Дякую.
За що? Я сюди передаю сюди. Далі йдемо.
Про включення до переліку другого типу та надання в оренду нежитлових приміщень на вулиці Антоновича, 66. Є звернення дитячої юнацької спортивної школи «Олімпія» про включення до переліку нежитлових приміщень площею 85,3 квадрати для діяльності школи 5 років без оренду. Це не нове надання, вони запізнились з подачею заяви.
От мене питання, яку діяльність вони можуть здійснювати в тих кабінетах і, можна сказати, в приватному будинку?
У них там офіс. У них там офіс.
Офіс.
Так.
Тобто вони там зареєстровані як юридична адреса.
У них нема там, та, у них нема там спортивної діяльності, в них там офіс.
Угу. Я розумію. Добре, є питання? Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Наступний проект ухвали про включення до переліку другого типу та надання в оренду нежитлових приміщень генерала Чупринки 85, джерело 15 квадратів, приміщення райадміністрації.
Що вони там будуть робити?
Добирають, вони там є, вони добирають 15.
Угу. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Наступний проект ухвали про включення до переліку другого типу і надання в оренду нежитлових приміщень, вулиця Щепкіна, 4, є звернення територіального управління Державної судової адміністрації.
А вони там знаходяться?
Будуть.
Будуть знаходитися.
Не поруч, недалеко.
Є питання? Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Наступний проект ухвали про додаткову умову продовження договорів оренди нежитлових приміщень на вулиці Миколайчука, 9 та Шевченка, 358. В цій ухвалі йдеться про зменшення терміну договору оренди з 5 років на 3 роки.
Я так розумію, що ми зараз їм надаємо можливість продовжити договори оренди без Прозоро.
Прозоро.
Ні, в Прозоро, але без конкурсу, зв'язку.
Ні, з конкурсом, але на менший термін, не на 5 років, а на 3.
Ні, ну ми ж там в проєкті ухвали написано, що надати в оренду без проведення конкурсу. Це ця чи в нас дві такі? Ну це ця, напевно, ухвала. Подивіться. Зараз я відкрию.
Не бачу.
Зараз, секундочку. Ну от, наприклад, це мова йде про звернення цієї компанії, яка орендує Фуді Кейтерінг?
Ні, це про декаду.
А, це тоді, значить, інше питання.
Декада 2000.
Ага.
Вони йдуть на продовження в Прозоро.
Все, я зрозумів. Значить, я тоді просто це інший проект ухвали.
Так. Ні, це не Фуді Кейтерінг, це Миколайчука і Шевченка декада.
Ага. Це аптеки?
Аптеки.
Добре. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Наступний проект ухвали про додаткову умову оренди Миколайчука 9. Власне, так, от попередня так.
Це в зв'язку з ремонтами, напевно, так?
Ця Фуді Кейтерінг, вони справді йдуть на продовження без проведення аукціону, тому що вони перший раз продовжують договір. І, відповідно, є їхня заява на менший термін на 3 роки.
А в нас так по законодавству у нас так прописано це.
Перший раз вони продовжують без проведення аукціону.
Так. Бо я спочатку зрозумів, ну як так, люди звертаються без проведення конкурсу, підготовлена ухвала, а тепер ми розуміємо, що за таких умов вони вперше продовження, вони йдуть через...
Без аукціону, тільки один раз, перший раз.
Так. Так. І вони чомусь на 3 роки?
На 3 роки, менший термін, ніж встановлений.
Добре, ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Так, наступний проект ухвали про додаткові умови оренди частини даху Лемківська 28, 24 квадрати, дах, антени.
Угу. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Наступний проект ухвали про додаткові умови оренди частини нежитлових приміщень Червоної Калини 68, 1 квадрат, банківський термінал, 5 років без оренди.
Угу. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Наступний проект ухвали про додаткові умови оренди нежитлових приміщень вулиця Стуса 1Б, Великі Грибовичі. Додаткові умови оренди розміщення пункту базування бригади станції екстреної медичної допомоги.
Угу. Потрібна річ. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Про внесення змін до договорів оренди нежитлових приміщень Червоної Калини 68, Повітряна 99, Медової печери 1. Це є наші поліклініки. І, відповідно, поки на перших поверхах робляться ремонти для забезпечення інклюзивного доступу, пропонується до закінчення терміну договору оренди цих орендарів зробити їм заміну приміщень на інші вищі поверхи, другий, третій.
Угу. Угу. Добре. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Про виключення з переліку першого типу нежитлових приміщень. Йдеться про ряд приміщень наших структурних підрозділів, які були в свій час включені в переліки першого типу для здання в оренду, але оскільки балансоутримувачі відкликали клопотання і дали листи про власні потреби, виключаємо з переліку першого типу.
Угу. Добре. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Дякую. Про включення до переліку об'єктів малої приватизації Шота Руставелі 24, 13,1 квадрат, об'єкт вільний.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Аукціон Прозоро.
Так.
Дякую, рішення прийнято.
Наступний проект ухвали про включення до переліку об'єктів малої приватизації Гориня 2, перший поверх, об'єкт вільний, 38 квадратів.
Прозоро. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Що там далі?
Ще один. Богуна 7.
А, воно додаткове пішло, ні?
Ні. Воно у нас є в порядку денному. Що у нас хіба Богуна 7 немає в порядку денному, чи що не пам'ятаю? Гориня.
Гориня, потім звернення йдуть.
А де Богуна?
А воно додатковим, певно, далі?
Так, тут додатково.
А ви мені не говорили про додаткове питання.
А ви той листочок десь переставили, певно.
Та ні, ви мені взагалі не озвучували про додаткові питання.
Додаткові Богуна, Зелена і юстиція.
Зелена 267.
Три було. А де ви той листочок поставили?
А це листочок.
Ні, десь ви його. О, додаткові питання.
А ні, ну я.
Ви не побачили?
Дякую.
Ок, ми розглянули перший блок цих комунальних питань, але я не побачив про додаткові питання, які є сьогодні включені в порядок денний сесії. Вони в нас та. Я тому, Ірин, пропоную, щоб ми до порядку денного зараз включили цих три питання, для того, щоб їх не затримувати, і вони розглядалися на цій сесії, тому що це все ж таки питання, які, ну і приватизація, це наповнення бюджету, та і я бачу, що тут є та і прийняття у власність комунального майна.
Прийняття у власність.
Тому я ще пропоную довключити до порядку денного три ухвали. Це про включення до переліку об'єктів малої приватизації комунальної власності Львівської міської територіальної громади нежитлових приміщень на вулиці Івана Богуна, 7 та їх приватизацію. Другу ухвалу – це про надання згоди на прийняття в комунальну власність Львівської міської територіальної громади та укладення договору про пожертву приміщень на Зеленій 267А. Це насправді теж якби круте рішення. Якщо цей об'єкт буде переданий, то в новобудові будемо мати порядка десь 200 квадратів, напевно, там, так? І третій проект ухвали – це про включення до переліку другого типу та надання в оренду приміщень на вулиці Кості Левицького, 94, Франка 157, Здоров'я 9 та Городоцька 299. Я ставлю на голосування про додаткове включення тих питань і зараз далі будемо їх розглядати. Хто за? Дякую, рішення прийнято. З технічних якихось причин, ну, я щось на це не звернув увагу. Йдемо далі тоді, так?
Про включення до переліку об'єктів малої приватизації комунальної власності об'єкт на вулиці Богуна, 7, приміщення вільне, цоколь 37,1 квадрат.
Добре. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Про надання згоди на прийняття в комунальну власність Львівської міської територіальної громади та укладення договору про пожертву приміщення на Зеленій 267А.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Наступний проект ухвали про включення до переліку другого типу та надання в оренду нежитлових приміщень Левицького, Франка, Здоров'я.
Так, де ця ухвала є?
Зараз принесемо.
Угу. Добре, я собі зараз тоді її відмічаю. Угу. Так, кажіть ще раз, пані.
Про включення до переліку другого типу та надання в оренду нежитлових приміщень Левицького 94, Франка 157, Здоров'я 9А і Городоцька 299. Це приміщення Міністерства юстиції, які вони використовують і до сьогодні, але в процесі ліквідації створена нова установа, яка називається Львівське міжрегіональне управління Міністерства юстиції, тому Ця частина приміщень, яка їм зараз конче необхідна, на наступну сесію зробимо решту приміщень.
Угу. Угу. Добре, ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Дякую.
Ідемо далі, так?
Так, звернення. Просимо вашого погодження на продовження договору оренди. Орендар Коштура Тарас Данилович орендує приміщення на площі Соборній 17, 48 квадратів, має диплом Львівського державного інституту прикладного декоративного мистецтва.
А де це приміщення? Я маю на увазі цоколь, перший поверх, мезонін, що це таке?
Мансарда.
Мансарда. Да. Ставлю на голосування звернення по даному творчому працівнику. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Наступне звернення.
Наступне звернення: просимо погодити продовження договору оренди Вітюку Анатолію Володимировичу, Київська, 27, має диплом Державного інституту прикладного і декоративного мистецтва.
Добре. Ставлю на голосування дане звернення по творчому працівнику. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Так, все.
Все.
І наступне звернення – це аналіз по цінової політики в кав'ярнях, кавоматах медичних закладів.
Так? Ну це нам надало управління, нам надало управління комунальної власності інформацію цінової політики по кав'ярням.
Просимо взяти до уваги.
Я так розумію, що ви вивчили це питання, і це не найдорожча ціна кави.
Насправді більш-менш у всіх закладах медичних ціна врівноважена.
Добре, ми тоді вашу відповідь взяли до уваги. Дякую.
Дякую вам.
Успіхів.
Доброго дня.
Добре.
На розгляд комісії виноситься
Але так буде буквально коротко.
коротко перше питання, яке є сьогодні на розгляд комісії, це перерозподіл коштів в рамках цих коштів, які виділені як поповнення статутного капіталу на 2025 рік.
Без деталізації.
Власне, ці кошти на благоустрій перерозподілюються. Це по першому питанню.
Ну, ми зараз слухаємо ваше 19, так?
19. Так.
Ну, з ним все зрозуміло. Тут це кошти будуть для виконання там цих, я так розумію, ремонтних робіт.
Так. Для творчих відділів.
Добре, я тоді ставлю на голосування це 19 питання. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Наступне питання – це, власне, на попередньому засіданні комісії перед попередньою сесією, коли я був, ми просили внести зміни в розподіл використання коштів по тих коштах, які нам передбачені. Зокрема, там були кошти стосовно проєктування по цій першій черзі по меморіалу. Власне, це всі речі вже проголосовані ухвалою, і ми зараз приводимо відповідність розпис використання коштів ухвалі сесії, для того, щоб можна було їх.
Угу. Добре. Це звернення ЛКП «Личаківський центр». Ставлю на голосування дане звернення. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Зараз, де я маю тут, та, розписатися?
Угу, так. Дякую.
Все, щасливо. І останнє питання порядку денного — це в нас є відповідь Головного управління Держпродслужби у Львівській області стосовно порушень правил дотриманих тиші громадського правопорядку. Ну і пам'ятаєш, та, по цьому First Republic, яке нам надавали. Ми якби беремо його там, так, ми беремо якби його до уваги, та, і вже згідно там отриманої відповіді, там, з окремої там думки комісії, ми надамо відповідь на звернення мешканців.
Та, я пам'ятаю, я читала. Так.
Так, тому робота комісії завершена.
А ми ще чекаємо від First Republic відповіді також.
Ну, ми чекаємо, так. Ну, в будь-якому випадку у нас є ця відповідь, та, ми вже на базі неї зробимо якусь там проміжкову відповідь, а далі будемо приймати рішення. Наразі дякую. Комісія завершена.